Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент України у своєму черговому відеозверненні сказав, що на наступному тижні Росія може здійснити в Україні щось особливо жорстоке. Володимир Зеленський ніяк не конкретизував цього свого попередження, так що доведеться чекати наступного тижня, щоб зрозуміти, що насправді малося на увазі. Або ж таке попередження українського президента натомість дозволить зіграти на випередження і нічого особливо жорстокого від російських агресорів наступного тижня ми не дочекаємося. Хоча можемо дочекатися у будь-який інший день, адже варто нагадати, що жорстокість – це риса політичного і воєнного стилю російського президента Володимира Путіна. Під час цієї війни було вже чимало жорстокостей і немає жодних сумнівів. Коли війна буде продовжуватися, російські військовослужбовці будуть діяти так, як вони діяли дотепер, а російське керівництво не зупиниться ні перед чим, щоб здійснити свої шизофренічні політичні плани. Звичайно, якщо не усвідомлять в Росії, що існують певні червоні лінії, через які не можна переходити з точки зору вже російської державної безпеки. Так що, коли західні парламентарі говорять, що штучна аварія на Запорізькій атомній електростанції може призвести до автоматичного застосування 5 статті статуту НАТО, бо це будуть дії, спрямовані проти країн-членів НАТО, це є серйозним сигналом на адресу російського політичного керівництва щодо неможливості застосування ядерної зброї у війні з Україною, а також ядерного шантажа на українських атомних електростанціях. Досить непроста ситуація для окупантів сьогодні була практично весь день у Севастополі. Зранку ми дізналися про пожежу у штабі військово-морських сил Російської Федерації у Севастополі. Як відомо, тільки нещодавно у Чорноморського флоту з'явився новий командуючий. Старого, звичайно ж, звільнили після того, як Володимир Путін побачив, як тоне флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». А новому довелося буквально у перші ж дні свого перебування на посаді зіткнутися із небезпекою пожежі. І хоча в Севастополі продовжують підкреслювати, що ніякої загрози для міста і для Чорноморського флоту немає, все ж таки є абсолютно очевидним той факт, що окупанти у цьому українському місті зараз знаходяться у певній паузі. Тим більше, що і зараз ввечері У Севастополі також працює система протиповітряної оборони, а це означає, що для українських військових збільшується можливості зрозуміти, де знаходиться ця система, щоб в ході боротьби з російськими окупантами знищити і її. Так що боротьба, можна сказати, триває, і те, що кожного дня ми дізнаємося про військові вже новини з Криму, є досить важливою частиною зміни, я б сказав, ландшафту цієї війни. Адже очевидно, що в Росії ніхто навіть не уявляв собі, що Крим буде частиною української військової активності і що мешканцям окупованого півострову доведеться дізнатися про те, що таке повітряна тривога. Те, що громадяни вільної території України знають з початку нападу Володимира Путіна 24 лютого. Між тим, у Міністерство закордонних справ Австрії викликали представника Росії при міжнародних організаціях у Відні Михайла Ульянова. Так званий дипломат у своєму блозі в Твіттері закликав нищити українців. І цей нацистський заклик був помічений багатьма у світі. Хоча Ульянов потім видалив свій твіт і став пояснювати, що це не росіян він закликає до знищення мешканців сусідньої країни, а говорить, що це американці своїми діями знищують українців. У ці відмовки ніхто вже не повірив. Є абсолютно очевидним, що таким чином Михайло Ульянов не хотів, а видав справжні наміри президента Російської Федерації Володимира Путіна та його соратників, які наполягають на остаточному вирішенні українського питання, тобто на знищенні і вигнанні українських громадян, які хотіли б залишатися українцями на своїй землі. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук закликав Австрію оголосити російського псевдодипломата персоною нон-грата, а Міністерство закордонних справ Австрійської Республіки викликало Ульянова, щоб обговорити з ним його скандальну поведінку. Не знаю, чи залишиться, чи не залишиться цей російський дипломат у Австрії, адже абсолютно очевидно, що всі російські дипломати однакові і не є ніякими дипломатами, а є просто працівниками російських спецслужб у цивільних костюмах. Але так чи інакше, звичайно, подібні шизофренічні, шовіністичні нацистські вирази не можуть залишатися без реакції. Тим більше в той час, коли міністр оборони Російської Федерації, ще один військовий злочинець Сергій Шойгу, виступає на так званому антифашистському форумі у російській столиці І говорить про те, що фашисти всі інші, тільки не росіяни. Говорить про фашистські настрої у таких країнах, як Україна, Латвія, Литва, Естонія, звинувачує західних союзників Радянського Союзу у Другій світовій війні, що вони фашисти. Можна, звичайно, було б не звертати увагу на цю балаканину малоосвіченого корумпованого чиновничка, який жодного дня не служив у Збройних силах, але якого Володимир Путін зробив міністром оборони для того, щоб разом здійснювати злочини і красти. Однак треба пам'ятати, що політична активність Сергія Шойгу, як і політична активність його боса Володимира Путіна, вже призвела до смерті тисяч людей, до того, що мільйони громадян України змушені були рятуватися від війни у сусідніх країнах. І тут виникає питання, яка ж держава світу дійсно множить нацистські практики, яка держава демонструє те, що готова у 21 сторіччі відродити практики 20-го сторіччя, а саме Третього рейху Адольфа Гітлера. Звичайно ж, це Російська Федерація. І тут виникає важливе питання, чим закінчиться західна дискусія щодо видачі віз, туристичних віз громадянам Російської Федерації. Як на мене, туризм – це суто економічна активність, і тому російські громадяни мають перестати одержувати туристичні візи у посольствах країн цивілізованого світу. Однак серед європейських політиків на цю тему дійсно точиться серйозна дискусія. Сьогодні стало відомо, що представники Греції, Кіпру і Німеччини виступають проти того, щоб Європейський Союз припинив видачу туристичних віз громадянам Російської Федерації. Вже кілька країн Євросоюзу це зробили, а деякі розглядають можливість не пускати росіян з будь-якими шенгенськими візами через свою територію. Якщо це зроблять всі сусідні з Росією країни, тоді навіть із шенгенською візою громадянам Російської Федерації потрапити до цивілізованого світу буде дуже важко, майже неможливо. І очевидно, що тоді мають діяти виключно гуманітарні візи, пов'язані на забезпечення безпеки тих, хто хоче залишити Російську Федерацію, хто хоче не брати на себе відповідальність за злочинні дії президента Російської Федерації Володимира Путіна та тих мільйонів росіян, які підтримують нацистську людиноненависницьку політику своєї збанкрутілої влади. Ну а їздити гуляти до Парижу чи до Риму громадянам Російської Федерації буде дуже важко аж до того моменту, як не впаде авторитарний режим, а самі росіяни будуть каятися у злочинах своєї держави і виплачувати репарації, як це має робити будь-яка нацистська держава, яка хоче перестати бути нацистською і повернутися до цивілізованого світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!